Двоє загиблих і десятеро поранених українських бійців. Це дані штабу АТО за останню добу. І щойно близькі до п'ятдесят четвертої бригади джерела повідомили про ще двох загиблих на Світлодарській дузі. Є там і поранені, але їхня кількість на цей момент невідома. Бойовики не припиняють вогню по всій лінії фронту. Знову пробували штурмувати українські позиції в Авдіївській промзоні. Саме місто живе на валізах. Масової евакуації не оголошують, але до неї готові. Електрики в місті досі немає, бо бойовики обстрілюють енергетиків з ремонтних бригад, коли ті намагаються наблизитись до місця аварії.
Обіцяна росіянами тиша навіть письмово гарантована довго не протрималась. Контрольовані Росією бойовики продовжують обстріли по всій лінії фронту. Найзапекліші бої уже п'яту добу в районі Авдіївської промзони. Не вщухають гради і танки. Російсько-терористичні війська намагаються знищити тамтешні позиції українських військових. Бойовики блокують доступ спостерігачів О Б С Є на контрольовані ними території. При цьому гатять фактично з усіх видів важкої зброї, забороненої мінськими угодами. Справжнє пекло довкола самої Авдіївки. Крім безперервних боїв у промзоні, бойовики багато годин поливали вогнем українські позиції на шахті Бутівка. Із селища Спартак гатили по Бутівці з усього, що мають – танків, градів, мінометів та артилерії. Посилили обстріли і на Світлодарській дузі, у Зайцевому, Верхнеторецькому та Пісках. Проте головна їхня мета – усе ж Авдіївка.
На всіх цих рубежах противник також застосовує важке озброєння, намагаючись розпорошити українські сили і відвернути увагу українського командування від напрямку головного удару. Авдіївка для ворога залишається сьогодні надзвичайно важливим стратегічним об'єктом. Всі знають, що там проходить дуже важлива траса. Це і коксохімічний завод, це і фільтрувальна станція.
Кілька годин тому на одній з ділянок поблизу Авдіївки артилерія бойовиків стихла. Там знову намагаються відремонтувати зруйновані ЛЕП та відновити електропостачання. Проте бойовики уже кілька разів обстрілювали бригади ремонтників. Місто в аварійному режимі обігріває коксохімічний завод. Воду все ще подають з резервів по графіку. Евакуювали з міста сто сорок людей, в основному це діти. Дорослі залишати квартири не хочуть до останнього.
Не хочу. Сумка стоит, соврала. Хотела сегодня ехать, но утихла, вот решила остаться. Подожду до завтра. Что завтра будет?
Від початку загострення у місті ворожі обстріли пошкодили сімдесят вісім будівель, найбільше у приватному секторі. Сьогодні вночі у багатоповерхівці у середмісті спалахнула пожежа від свічки, якими через відсутність електрики мешканці міста освітлюють оселі. Полум'я від свічки перекинулось на диван. Господиню ледве врятували. Її сусідів вогнеборці евакуювали. На південному заході Донецького сектору бойовики з артилерії гатили по Мар'їнці. Снаряди вибухали у подвір'ях та біля школи.
Снаряды ложились и осколки летели в район школы, которая расположена в Марьинке, поэтому было принято решение эвакуировать школьников, и обучение было приостановлено.
За п'ять днів від початку ескалації на Донбасі загинули десять українських військових та одна мешканка Авдіївки. Марія Васильєва, Алла Хоцянівська, Віталій Афанасієнко, Спецкор два плюс два.